Варвара одружилася дуже рано. Її батьки всіляко умовляли. Говорили, що не треба виходити заміж за Михайла. Він випиває кожен день і незрозуміло, яким він буде чоловіком. Через деякий час вони таки зіграли весілля. Мишко знайшов роботу, а Варя завагітніла. Але, на жаль, вона втратила дитину на ранніх термінах вагітності. Через деякий час вони з чоловіком знову дізналися, що вони будуть мати дитину. Тоді Варвара місяцями лежала у лікарні і не пересувалася. Коли її виписали з лікарні до народження дитини, вона також лежала вдома і нічим не займалася. Чоловік ходив по дому та постійно бурчав. Варя заспокоювала чоловіка і говорила, що коли народиться дитина, у них усе буде як раніше. А поки вона лежала, сусідка приходила до них додому, прибирала та готувала їсти. Після народження сина чоловік поїхав на заробітки. Потім Варвара дізналася, що разом з чоловіком поїхала і сусідка. Варварі допомагали її батьки. Бабуся з дідусем виховали дуже гарного онука. Якось Мишко повернувся додому, але Варвара його навіть додому не пустила. Прогнала його і сказала, щоб він більше не приходив. Діма закінчив школу і поїхав до міста вступати до університету. На вокзалі він зустрів незнайому людину. Ця людина підійшов до Діми і сказав, що він дуже схожий на нього. Він також назвав ім'я матері хлопчика і потім сказав, що він його батько. Мишко попросив дати йому трохи грошей. Діма витяг гроші з кишені та віддав цій людині. Приїхавши додому, він розповів Варварі, що зустрів чоловіка, який сказав, що він його батько. Також він сказав, що Варвара винна у тому, що Діма не знає свого батька. Минули місяці, Діма поїхав на навчання. Під час канікул він приїхав додому та поїхав відзначати приїзд із друзями. Тоді він добряче напився. Після цього дідусь поговорив з ним, і він начебто все зрозумів. Після закінчення другої сесії Діма не приїхав додому і навіть не зателефонував до мами. Тоді Варвара зібралася і одразу ж поїхала до міста до сина. Зайшовши в кімнату, де мешкав його син, вона жахнулася від побаченого. Син лежав на ліжку, а поряд із ним валялися пляшки від горілки. Вона збентежено вийшла в коридор і притулилася до стіни і глибоко зітхнула.
З сусідньої кімнати вийшла дівчинка і запитала, чи все гаразд, а потім пригостила її солодким чаєм. Вона запитала у дівчинки, як проживає її син. Дівчинка розповіла, що вони живуть дуже галасливо і щовечора у них посиденьки. Мати у сльозах зайшла до сина до кімнати. Син уже прокинувся і потихеньку приходив до тями. Коли побачив матір, він несподівано схопився з місця. Варвара запитала в нього, навіщо він так чинить. А Діма сказав, що це вона у всьому винна. Вона винна у тому, що Діма виріс без батька. Варвара у сльозах поїхала додому. Увечері зателефонував Діма і просив пробачення у матері. Вона запропонувала йому перевестись на заочне навчання. Діма перевівся на заочне навчання, почав працювати і зв'язався з поганою компанією. Він закинув навчання, почав випивати і щодня лаявся з мамою, кажучи, що вона винна у всьому. Якось дійшло до того, що він ударив Варвару. Через деякий час Діма потрапив в аварію та помер. Варвара залишилася зовсім одна. Батьків давно не стало, і вона справді звинувачувала себе у всьому. Через кілька місяців до Варвари прийшла дівчинка, з якою вона познайомилася у гуртожитку. Вона була не одна. З нею була чотирирічна дівчинка. Варвара запросила їх на кухню та почастувала чаєм. Галина розповіла, що Наталя – онука Варвари. Варвара була дуже щаслива. Рана знову загоїлася, і вона знову раділа життю. Вона запропонувала дівчині переїхати до неї, і тепер вони виховуватимуть дитину удвох.